В даному відеоуроці ми з вами розглянемо процес створення протоколу. Для початку відкриємо базу даних «Інспекція», двічі натиснувши лівою кнопкою по відповідній іконці, знайдемо групу представлень «Протоколи», представлення «Протоколи» або «Журнал». В даних представленнях на панелі дій знаходиться кнопка, яка називається «Протокол». Натиснемо її один раз лівою кнопкою мишки, і у нас відкриється картка, яка називається «Адміністративна справа». Дана картка складається з трьох вкладок – протокол, постанова та розрахунок збитків. Перша і основна вкладка – вкладка «Протокол», заповненням якої ми з вами зараз і займемося. Вкладку «Протокол» починаємо заповнювати із поля «Статус». Як бачимо, за замовчуванням у нас стоїть статус «Дійсний». Щоб його змінити, натискаємо на кнопочку у вигляді стрілочки. У нас з'являється вікно, де ми можемо обрати потрібний нам статус. Вибираємо і натискаємо на кнопочку ОК. Далі з клавіатури заповнюємо поле номер протоколу. Поле дата за замовчуванням у нас заповнене поточною датою. Щоб її змінити, ми можемо скористатися клавіатурою або ж кнопкою, яка знаходиться в кінці даного поля, і за допомогою стрілочок обрати потрібну нам дату. Далі переходимо до заповнення поля «Особа, що склала протокол». Дане поле заповнюємо за допомогою кнопки зі стрілочкою, натискаємо її. У нас відкриється віконечко з фізичними особами з головного довідника. Тут ми знаходимо потрібну нам особу. Щоб переглянути інформацію про особу, що склала протокол, можемо скористатися кнопкою у вигляді букви І. На новій вкладці відкриється картка, де ми можемо переглянути інформацію про дану особу, якщо нам це потрібно. Щоб видалити інформацію з даного поля, потрібно скористатися кнопкою у вигляді хрестика. Наступним переходимо до заповнення поля «Підпис порушника». Якщо порушник підписався під протоколом, ми натискаємо «Під протоколом підписався». Якщо відмовився, натискаємо «Від підпису відмовився». Як бачимо, із вибором останнього варіанту у нас з'являється ще два додаткових поля. Поле «Вихідний номер» ми заповнити можемо з клавіатури або ж за допомогою кнопки у вигляді стрілочки, якщо у нас налаштоване з'єднання із базою вхідні-вихідні документи. Або ж, як я вже казала, просто вводимо номер із клавіатури.
Поле «Дата» вводимо або з клавіатури, або ж заповнюємо уже знайомою кнопкою. Обираємо і переходимо до заповнення наступної частини вкладки «Протокол», яка називається «Відомості про правопорушника». Переходимо до заповнення поля «Порушник». Для його заповнення скористаємося кнопкою у вигляді хлопчика зі стрілочкою. Натискаємо один раз. У нас відкриється віконечко з фізичними особами з головного довідника, де ми можемо обрати нашого порушника. Як бачимо, із заповненням поля «Порушнику» у нас заповнилися поля ідентифікаційний код, дата народження, адреса проживання та місце роботи. І щоб переглянути інформацію про даного порушника або ж відредагувати, ми можемо скористатися кнопкою у вигляді «І». І відкриється нова вкладка з інформацією про правопорушника. Щоб її відредагувати, достатньо натиснути на кнопку «Редагувати». Після чого зберегти і закрити за допомогою кнопки «Зберегти і закрити». Якщо ж порушника не існує у нас в базі даних в головному довіднику, ми можемо його створити. Для цього скористаємося кнопкою з англійською буквою N. Натискаємо її, і у нас відкриється нова вкладка з карткою, де ми можемо внести інформацію про правопорушника, після чого ми зберігаємо і закриваємо її обов'язково. Потім повертаємось до нашої кнопки у вигляді хлопчика зі стрілочкою і обираємо створеного нами правопорушника. Щоб видалити інформацію з даного поля, достатньо скористатися кнопочкою у вигляді хрестик. Поле місця народження ми можемо обрати за допомогою кнопки зі стрілочкою. У нас також відкривається вікно з головного довідника, і ми можемо обрати потрібний населений пункт. Далі переходимо до заповнення наступної частини вкладки, яка називається «Відомості про правопорушення». Починаємо заповнювати поле статті відповідальності за адміністративне правопорушення. Користаємося кнопочкою у вигляді стрілочки, оберемо потрібну нам статтю, натиснувши двічі лівою кнопкою мишки. Щоб переглянути інформацію про дану статтю, ми можемо скористатися кнопочкою з буквою І і переглянути потрібну нам інформацію. Щоб видалити інформацію з даного поля, скористатися потрібно кнопочкою у вигляді хрестика. Далі переходимо до заповнення поля статті інших нормативних документів, що передбачають відповідальність. Заповнюємо його за допомогою вже знайомої нам кнопки у вигляді стрілочки, яка знаходиться в кінці даного поля. Обираємо і переходимо до заповнення наступного поля «Суть правопорушення». В даному полі з клавіатури вводиться суть правопорушення. Переходимо до заповнення поля «Порушені статті». За допомогою кнопки зі стрілочкою знову обираємо потрібне значення із головного довідника. Далі переходимо до заповнення поля «Заподіяна шкода». Якщо шкода не заподіяна, обираємо потрібне значення. Якщо шкода буде розрахована, натискаємо. І з'являється додаткове віконечко, де за допомогою знайомої нам кнопки або ж з клавіатури ми можемо вказати, до якого числа буде розрахована шкода.
або ж шкода заподіяна. З'являється також додаткове поле, де ми можемо вказати суть заподіяної шкоди. Натискаємо на випадаючий список, у нас відкривається віконечко, де ми можемо ввести нове значення, якщо його не існує в даному довіднику, або ж обрати існуюче значення. Далі переходимо до заповнення частини вкладки, яка називається «Інші відмітки». Поле «Примітка» заповнюється з клавіатури. Поле «Ресурс» заповнюємо за допомогою знайомої нам кнопки у вигляді зі стрілочки, натискаємо. Відкриється довідник ресурсів, де ми можемо обрати потрібний ресурс. І переходимо до заповнення останньої частини вкладки «Протокол», яка називається «Приєднані документи». Натискаємо на «Приєднані документи», і у нас з'являється кнопка «Сканувати в поле». Якщо у нас налаштований зв'язок із сканером, ми можемо скористатися кнопкою «Сканувати в поле» і відразу, не закриваючи ж програми, можемо відсканувати і приєднати протокол до нашої вкладки. Крім того, ми можемо просто затягнути в дане поле раніше відсканований протокол, якщо він у нас уже знаходиться на комп'ютері. Для цього просто перетягуємо в дане віконечко протокол з папки на комп'ютері. Щоб переглянути відскановану версію протоколу, достатньо просто натиснути на ньому двічі лівою кнопкою мишки. Ми зможемо переглянути оригінал протоколу. Після заповнення вкладки «Протокол» ми повинні обов'язково скористатися кнопкою «Зберегти і закрити» і зберегти інформацію, яку ми внесли в картку «Протокол». Щоб переглянути створений нами протокол, ми можемо зайти у представлення протоколи, де протоколи відсортовані по роках та кварталах, знайти потрібний нам протокол, натиснути на ньому двічі лівою кнопкою миші і переглянути його. Щоб його відредагувати, натискаємо на кнопку «Редагувати» або ж двічі лівою кнопкою мишки по вільному полі картки. І як бачимо, дана картка стала доступною для редагування. Якщо нам потрібно щось відредагувати, ми вносимо корективи і знову зберігаємо і закриваємо наш протокол. Отже, в даному відеоуроці ми з вами розглянули, як створити новий протокол, а також як приєднати скановану копію протоколу до картки «Адміністративна справа».